Була б це осінь, сказали б, що це от, ну, разом з осіннім листям воно опадає, але ж тут навпаки весна на дворі, а воно все опадає і опадає. Ну, насправді це все серйозно. Справа в тому, що одна з найбільших зараз проблем для нас на фронті – це оці от їхні плануючі бомби от КАБ-70. Взагалі, тут якраз маємо привід пройтися, оцінити взагалі, як розвивалася історія контролю над нашим небом. От перші дні війни росіяни прилетіли сюди, вважаючи, що в нас нема ППО, вважаючи, що в нас нема своєї авіації, бо за планом спеціальної воєнної операції в нас їх не мало бути. От і вся наша авіація, і все наше ППО мали бути знищені в перші години вторгнення, і вся перша хвиля, власне, ракет, от тоді, от вночі 24 лютого, воно йшло якраз саме по аеродромах нашої авіації і по об'єктах нашого ППО. Ну, на щастя, так вийшло, що хоча в цілому вся країна до війни не готувалась, але саме наші повітряні сили, ну, щонайменше тоді в останню ніч встигли зробити неможливе. І на момент, поки сюди долетіли ці ракети, вони просто нікого не застали вдома. От всі вийшли погулять. От жодний літак не зустрів їх в своїх ангарах, власне, жодний радар ППО не стояв на тих позиціях, на яких до того стояв роками. От, упс. В результаті активні дії російської авіації в нашому небі, вони саме дуже активні, вони тривали десь перші півтора тижня. За перші півтора тижня вони понесли такі втрати, що стали набагато більш обережними. Далі вони, на жаль, активно бомбили наших захисників в Донбасі. От під час цієї літньої кампанії, от коли паралельно, власне, із оцим артилерійським шквалом, от коли вони 60 тисяч снарядів на день на наші голови вивалювали, в той самий час працювала їхня фронтова авіація, але теж несла втрати. Щоправда, несла втрати незрівнянні з нинішніми, от тому, що не було чим нормально збивати. Збивати доводилось виключно ПЗРК, тобто отак от з плеча, от стінгерами, там, радянськими іглами, але, в принципі, навіть ПЗРК прихитрялись збивати, але десь вони тоді втрачали один літак десь на тиждень приблизно. Ну і вважали, що це вони собі можуть дозволити. Далі нам почали постачати потроху ППО. З'явились хавки, от, і над фронтом ми їх почали збивати. От пік літакопада прийшовся на осінь 22-го року. От, і після цього ми взагалі на якийсь час про них майже забули. Після цього ми десь на півроку взагалі про російську авіацію просто забули, бо виявилося, що як тільки в нас є хоч якась мінімальна ППО, все, весь героїзм пропадає, бажаючих ризикувати, от бажаючих просто прилетіти, відпрацювати, відбомбитись, в них, будь ласка, а бажаючих ризикувати щось на порядок менше.
От було полегшення, але далі росіяни зробили наступний хід. Вони розробили, власне, плануючу версію оцих кабів. Бо в 22-му році в них цього не було. В 22-му році вони скидали...
А що таке плануюча версія? Поясніть для наших глядачів.
От, дивіться, звичайна авіабомба, КАБ, взагалі КАБ – це стара радянська авіабомба, КАБ-500 – це, власне, 500 – це вага вибухівки, тобто це півтонні бомби. От, але, відповідно, оце як в старому кіно. От летить літачок, з-під нього вивалюється бомба і пішла вниз. Тобто, да, звичайно, вниз під кутом, тому що вона ж мала ту саму швидкість, яку мав літак, ну, і але от з цією швидкістю вона собі просто вниз пішла і кудись, і кудись впала. Таким чином, щоб її, ну скільки вона пролетить, навіть враховуючи цей кут, вона пролетить кілька кілометрів, ну, можливо, там десяток кілометрів. Тобто її треба кидати, коли ти безпосередньо бачиш ціль. А от вони розробили, як приробити до неї крильця і систему навігації. Ну, вони це фактично здерли з американців. Взагалі, перше це розробили американці, це плануючі бомби JDAM, які, до речі, у нас є, ці JDAM, ми ними дуже успішно користуємося. Але росіяни подивилися, як це працює, ну і треба віддати їм належне. Вони змогли, вибачте, з лайна і палок, але якийсь такий аналог зліпити. От, і в результаті, якщо до бомби приробити крильця, то коли вона падає з-під літачка, вона летить вже не кілька кілометрів, а вона починає планувати над землею і пролітає незрівнянно далі. Якщо бути точним, то саме КАБ-500 в, так би мовити, крилатій версії, він пролітає 70 кілометрів.
Угу.
От, тобто можна кидати бомбу за 70 кілометрів від цілі. А оскільки до нього прироблена ще й система навігації, то воно ще й більш-менш летить в напрямку цієї цілі. Ну, щоправда, я спеціально підкреслюю це більш-менш. Справа в тому, що ми жартуємо, що це от в них КАБ-500 це не тільки про вагу, це ще й про точність попадання, плюс-мінус 500 метрів. Тобто плюс-мінус пів кілометра. Тобто це абсолютно не високоточна зброя. Але коли їх кидати не по одній, от, то відповідно рано чи пізно щось на позиції попадає. І головне, що вони в результаті тепер роблять? Вони підлітають на 50 приблизно кілометрів до лінії фронту, далі не суються. Тобто вони лишаються над окупованими територіями далеко. І звідти починають запускати ці плануючі каби, і таким чином приблизно 20-кілометрова смуга по нашу сторону лінії фронту в них вражається цими бомбами. Тобто вони навіть не ризикують підлетіти до лінії і звідти запустити на 70 кілометрів по наших тилах. Оце вони банально бояться. Але 20 кілометрів саме вздовж лінії фронту – це якраз головне. Це основні укріплення, це основна кількість бійців. І от вони за 50 кілометрів по ту сторону почали ці бомби кидати. Ну, а єдине, що можна цьому протиставити, це все ж таки саме знищувати їхні літаки. І задача не тривіальна, бо абсолютна більшість тих засобів ППО, які нам дають, просто не тягне на таку відстань.
От абсолютна більшість нам дають все ж таки ППО ближнього радіусу дії, ППО середнього радіусу дії, тобто 40-кілометрові, наприклад, комплекси. І більшість старих радянських, за винятком С-300, ну, С-200 взагалі окрема історія, скажімо так, не виносимо, щоб вже не вдаватися зовсім подробиці, але, коротше, за винятком С-300 до появи Петріотів все решта брало в радіусі 40 кілометрів. От, тому ми тривалий час просто нічого з ним не могли зробити. А далі в нас почали з'являтися Петріот. І ми зробили те, чого не робив ніхто в світі. Ми зробили Петріот мобільною системою. Взагалі-то розробники в нього цього не закладали. Петріот, звісно, що перевозиться. Але він саме перевозиться. Тобто він не передбачений для використання в режимі високомобільного комплексу. А передбачається, що його привезли, розгорнули, поставили, і він далі стоїть і прикриває об'єкт. Ну, ми перші навчили Петріот блукати. От, перша репетиція цього пройшла над Брянщиною. Якщо пригадуєте, от я думаю, що ви коли читали новини регулярно, пам'ятаєте період, коли вам регулярно буквально доводилось сказати, що знов ударили кабами по Сумській області. От, а потім як ворожка поробила. От для цього просто один раз оцей наш блукаючий Петріот прогулявся прямо до російського кордону. Так, ризикована операція, але вона повністю себе виправдала. Тоді за один день збили, не пам'ятаю, 4 чи 5 бортів. От, більше за день російська авіація втрачала тільки під час Пригожинського путчу. От, коли їхній власний зенітчик лупив все, що летіло. От, так от, а так, от 4 чи 5 бортів тоді за день вальнули, і все, як поробили. От, на Сумщину більше каби не летять. Потім повторили цю ж саму історію, прикрили плацдарм в Кринках. Бо плацдарм в Кринках дуже потерпав саме від цих ударів кабами, оскільки це плацдарм на лівому березі, то там вони взагалі могли собі дозволити повністю всю операцію виконувати, навіть не наближаючись фактично до лінії фронту, здалеку розносити. От, і єдине, що рятувало, це оця от точність плюс-мінус 500 метрів. Це мені напряму звідти хлопці казали, що воно, звісно, воронки робить страшні, б'є так, що ого-го, але не та в них точність, щоб влучити в окремий окопчик. А там все ж таки всі розсереджені в окремих окопчиках. Але було вже дуже непереливки. Погастролював наш Петріот на Херсонщині, збили тоді за день 3 машини. Все. Не то, що як поробило, час від часу пробують, але саме час від часу пробують. Ну, а далі, власне, вони почали кабами розносити Авдіївку.
От, і довелось піти на дійсно дуже ризикований крок. Все ж таки, кожний Patriot в нас на вагу золота, в нас їх дуже мало. От, але довелось підтягнути його достатньо близько саме до лінії фронту. Ну і вуаля, маємо те, що зараз маємо. Тут цікаво інше. Тут цікаво те, що росіяни поки не припиняють власне використання кабів. От вони зараз втрачають в середньому по літаку в день. Це для них неприйнятні втрати абсолютно, насправді. От, вся фронтова авіація Росії – це 300 машин. Але, до речі, з цих 300 машин далеко не всі ще й здатні нести каби. Наприклад, Су-35 – це винищувач. Вони беруть участь в цих операціях, тому час від часу ми їх теж збиваємо. От, але це винищувач прикриття, це не бомбардувальник. А, власне, несуть ці бомби Су-34. Так от, Су-34 у росіян біля 100 машин всього. З них тільки за останні 2 тижні вони втратили 10. Тобто це абсолютно неприйнятні втрати. Якщо далі піде таким темпом, то в них Су-34 закінчиться приблизно за 3-4 місяці.